Товариство, всім вітання. Ну, Україна зіграла свій матч з французами, найсильнішим суперником в групі. Звичайно, ми ні на що не претендували. Зараз обговоримо, як зіграли, хто сподобався, хто лев матчу, хто випав, хто не випав, що робити далі. Поговоримо, як наші суперники зіграли по групі. Ну і ще багато-багато цікавого. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну що ж, розпочався відбір до чемпіонату світу. Дуже важливий відбір для нашої збірної, для Сергія Реброва, бо всі розуміють, що в нього задача вихід на чемпіонат світу. А Лігу націй вони провалили, товариські турніри провалили, з Бельгією провалили. Коротше, одні провали, критики неймовірна кількість, але задача вихід на чемпіонат світу ніхто не відміняв. Ми знаємо, що у нас в групі Франція, Ісландія і Азербайджан. Перше місце виходить напряму, друге місце плей-офф. Ну і ми розуміємо прекрасно, з точки сили і з того всього, ми скорше всього знову попадемо в наш в лапках любимий плей-офф. Ну, якщо дасть Бог попадемо, бо Ісландія показала, що вона теж буде налаштована. Ну і перший матч ми грали в Польщі 5, як то кажуть, вересня на Тарчинський стадіон в Вроцлаві. Стадіон був заповнений, підтримка була хороша, шалена. Що до нашого складу? Ну, давайте так от, Ребров спочатку, скільки там десь тиждень тому дав заявку 25 чи 25 людей, але потім почалась куча проблем, одна за другою. Там випав Лунін, замість нього довикликали Бущана. Випав Тимчик, замість Тимчика чомусь довикликали з резервного списку Михайліченка, хоча це правий фланг, це лівий фланг. Ну, ось так. Пізніше випав Миколенко, який був травмований до того, але ніби вже зіграв за Евертон в останній матчі, думали, що буде грати, но він травмований, довикликали Дубінчака. Але саме цікаво, коли вже Ребров оголосив список із 23 людей, Дубінчака в тому списку не було, питання, для чого було тоді його викликати, правильно? Дубінчака в тому списку не було, не мінус Яремчук, мінус Циганков. Коротше, понабрали збірну куча травмованих або куча людей, які не хочуть грати, я не розумію цього. Ліпше тоді треба було дати шанс комусь іншому. Ну, вже як є, вже як є. Ну і ми розуміли склад, багато хто там плюс-мінус повгадував, але я не вгадав тільки, напевно, Трубін був воротар. Це ясно, Конопля справа, центр Забарний, Матвієнко капітан, Зіна зліва. Я думав, можливо, буде грати Михайліченко, але все-таки ж він понадіявся на Зінченка, хоча цей без ігрової практики, але досвід. І, ну, Олександр Зінченко показав, що він один з лідерів збірної і надалі.
Центр поля дуже цікаво. Зубков справа, опорники Калюжний, Ярмолюк йому допомагав, звичайно, Судаков, Гуцуляк зліва і Довбик в нападі. Ось такий у нас був цей. Видно, що майже без сюрпризів, Ярмолюк мав грати, всі мали грати. Франції теж все класно, там Олісе в напад, Мбаппе напад, Дембеле в запасі, Дуе в основі, на воротах Маніан, Конате, бо Саліба травмувався, Конате разом з цим Упамекано в захисті. До речі, можна було тим користатися, бо вони не найкращі захисники, хоча Конате відіграв в цьому матчі досить-досить солідно. Матч розпочався з чого? Видно, що відразу Франція взяла м'яч в контроль, ми щось дуже боязко до того всього ставилися, десь нам щось виходило, десь не виходило. І тільки я хотів сказати, ось ми протримались хоча б 10 хвилин, не пропустили, і відразу атака Франції, гол. Олісе віддає пас зі своєї половини поля. На лівий фланг переводить на Барколю. Барколя приймає м'яч, поки він летить, і Олісе собі спокійно добігає через центр. Хоча куча наших захисників і опорників вже пласуються біля воріт. І Барколя приймає, віддає пас на лінію штрафного майданчика на Олісе, який добіг від своєї половини, і удар гол 1-0. Пропускаємо. Калюжний чомусь підбіг до Коноплі страхувати. Ярмолюк так само був біля Матвієнка. Судаков подивився, казав, що він дивився на чого мені. Не побачив Олісе. Коротше, якась дитяча помилка, всі не добігли. І це потім було видно, що це вже не перша така буде помилка. І пропустили ми м'яч, думали, ось зараз піде розгром. Десь якась, не знаю, трохи пішла стряска, ні, але Франція ще моменти почала створювати. Наших не було видно в першому таймі. Якщо навіть подивитися статистику, ми зробили один удар в першому таймі. Це, напевно, удар Довбика, і це важко його назвати сильним ударом. Ну, ствір ні одного удару. Виходить, що ми атакували, ну, хотіли атакувати, у нас нічого не виходило, Довбик майже за м'яч не цеплявся, але ще були у нас помилки. Перед воротами Ярмолюк віддав на Зубкова, той хотів стінку зібрати, забрали в нього м'яч, Олісе б'є в одне, класний сейв Трубіна. Пізніше Мбаппе перед воротами б'є вище з рикошетом, ще Дуе бив в руки Трубіну, там кутові французів. Є багато проблем, а все через те, що дуже погано виглядав центр поля, і дуже ми якось сідали в оборону, але кучкою бігали всі один за другим, і, знаєте, не хочеться ображати, але виглядали ми погано в плані цей перший тайм. Ну, провальний, здавалося, що буде гірше. Причому, що Франція навіть не напрягалась, вони раз там атаку бігла, там помилка, там щось не дограли, дуже просто у них все, то, ну, на півшвидкості вони це все робили. Другий тайм розпочався з заміни Дембеле, Усман Дембеле вийшов замість Дуе. Звичайно, як завжди, Ребров замін не робить, але завжди при чомусь команда Реброва, збірна, коли особливо пропускає, завжди другий тайм грає краще. І знаєте, спочатку там удар Олісе був, Ще був момент Дембеле, був момент Барколя. Але 65-та хвилина, ось були, як то кажуть, ті шанси, які ми мали скористатися. Спочатку пішов класна атака, розіграли Гуцуляк, розіграв разом на фланзі. Розіграли з ким не помиляюсь, Гуцуляк віддав на Зубков, Зубков п'ятку на Зінченка, він навіс, Довбик виграє боротьбу, б'є і ніби м'яч в воротах, але Конате з лінії вибиває. І відразу заробляють наша збірна штрафний, Судаков пробиває, відбиває Манян прямо на ногу Калюжному, той замість того, щоб прострілювати ті ворота, не знаю, пиром чи просто б'є, гладить п'ятою, вийшов більше як простір, м'яч летить голову Забарному, міг залетіти в ворота, ну знають, пишіть, чи мав він там забити, чи ні, але добре, що він взагалі встиг голову підставити, але нам десь трошки не пофартило. Пізніше ніби ми побачили, що можемо щось грати, Франція поробила знову ж заміни в себе. І як? Спочатку зробили, оце разом практично зробили. Ми нарешті першу зміну на 76-й хвилині, я розумію, можна було і швидше. Назаренко вийшов замість Зубкова, Ванат вийшов замість Довбика, Рабьо замість Барколі, Дембеле травмувався на 82-й хвилині, першій хвилині замість нього вийшов Екітікі. Дебют, якщо не помиляюсь. І тут своєї половини падає Назаренко на чужій половині поля, забирає м'яч Конате, віддає на Чумані, Чумані бачить, практично біля правого флангу центру поля, він побачив, що забігає Мбаппе, дуже класно в одне б'є. Мбаппе на швидкості обігрує дуже просто Забарного, прокидує в сторону, б'є гол, зрівнюється з голами за збірну, якщо не помиляюсь, з Тьєррі Анрі. Критикують зараз Забарного, що дуже просто його прокинув, але напишіть, який захисник би проти Мбаппе міг зіграти краще. Я думаю, що ніяк. І мені, наприклад, більше не сподобалось, що Конопля не добіг. І, можна сказати, все. Вийшов Бондаренко, Очеретько. Щось ми ще пробували, Волошин вийшов замість Зінченка. І в кінці Ванат, вихід сам на сам, дуже класно, там Очеретько відібрав м'яч, віддав Бондаренко, Бондаренко вирізав. Ванат, права нога, перед воротами, нічого йому не мішає, але не реалізував. Ось і різниця Мбаппе Ванат, ось вам різниця і грати відбір на чемпіонат світу, і грати в УПЛ. Подивимося, як він буде грати в Жироні. Якщо оцінювати гру збірної, от зараз дивився статистику, 8 ударів, 3 ствір, XG 1.34, да, на гол ми награли. Ну, питань нема, в другому таймі ми на гол награли. Франція награла 2,5 гола. 16 ударів, 6 ствір. Але перший тайм у нас дуже провальний, нас просто як якийсь, знаєте, дитячий садок, прохідний двір. Франція навіть напрягалася, якби включила передачі, то би, напевно, ще гірше було. В другому трохи краще, якісь були моменти, ми зрозуміли, що можна щось створювати. Але Ребров знов дивує заміни пізні, знов дивує складом, бо пів складу якісь не готові, травмовані, не розумію, чому не можна було зразу це казати. До речі, лева матчу дали Забарному, але вже багато є критики, що він не заслужив, що він не забив гол, що його Мбаппе прокинув. Матвієнко, до речі, дав високу оцінку здобув. Захисників навіть більше від Забарного 6,8, Забарного 6,3, Трубін 6,7 оцінка. І 7,2 оцінка в Зінченка. Пишіть, то на вашу думку лев матчу був сьогодні. Я кажу сьогодні, вчора, звичайно. Ну, не знаю, моя думка, можна було і Трубіну дати, там і Зінченку. Матвієнко молодець, але Матвієнко має стабільно так грати. Забарний, та, ну його критикують, ну він, я розумію, він гравець ніби топ рівня у першого ПСЖ, але він теж людина десь може помилятися, але це Мбаппе його прокинув, та, ну, кажуть, підкаті летить, а що, зіграв він там підкаті, червона карточка, пропуск наступного матчу. Не дуже добре. Ну, напишіть взагалі, як оцінюєте гру збірної, бо, наприклад, перший тайм їх можна оцінювати на одиничку десь, другий тайм вже можна плюс-мінус на 6. Хоча питання, чи Франція якби пропустила, включилась би більше, чи ні, якби ми грали. Хоч не розгром, але трошки є прикрість, бо могли ми і забити, десь більше би фарту. Але все одно є люди, які випадають, щось дуже слабо зіграв опорна зона з центром. Судаков задавали питання, що він не добіг, він каже, та то я не бачив Оліси, бачив, що мені, але опорники грати. От питання, от Ребров наставив стільки в центр поля людей, але щось дуже, ну, дуже багато якраз через центр нас і проходили. Причому такі елементарні стінки розігрували, що це просто. Скільки ще там пасів десь, ще стільки Трубін спас, ну, вже як є. Ну, тепер, звичайно, ми очікуємо, як то кажуть, вівторка, 19:00, Україна-Азербайджан. Тут же ніякі відмазки не підуть. Травми, не травми, є півскладу, нема півскладу, треба перемагати однозначно. Причому чим побільше, бо наш конкурент за друге місце Ісландія перемогла 5-0. Подивився огляд. Видно, що Азербайджан грає до першого голу. Пропустили 45 плюс 1 з кутового, відразу на початку другий. Провал повний, скільки там, я не знаю, ударів зробила Ісландія, десь більше, напевно, 15. Куча моментів. Азербайджан ні разу толком навіть не перейшов, мені здається, поля середину. Так, от дивіться, 15-8. Ну, ні одного ствір, 71% володіння, 29. Азербайджан ще більше 10 матчів не виграє. З 23-го року офіційних він не виграє. Фернандо Сантос щось тренує, ну тут ніякі відговорки не підуть. Треба обов'язково обігрувати, і причому плотно обіграти Азербайджан. Пишіть, звичайно, прогнози. Україна-Азербайджан, 19:00, 9:09. Плюс, хто буде лев матчу, і пишіть, звичайно, який бачите склад. Я думаю, склад вже трошки буде інший, можливо, будуть грати Аграс, Бондаренко чи Очеретько, хтось з них в основі, бо я б когось з тої трійці, що вчора було Зубкова, можна когось би було поміняти. Ну, Зінченка, напевно, лишить. Думаю, захист буде, скоріше всього, той самий, бо направо там не сильно є вибір. Ну, кстати, теж питання, чи буде Довбик, чи буде Ванат. Ну, пишіть, який буде склад. Як вам перший матч збірної? Ну, про збірну України, як то кажуть, наразі це все.
Ще хочеться два слова сказати про молодіжку. Вчора стартанула команда Мальгос в відборі на Євро проти Литви. Теж до 60 якоїсь там хвилини 0-0, але дуже велика кількість моментів, не забивали. Але потім прорвало, перемогли 4-0. Непоганий в них склад, там статистика видно було: 11 ударів, 7 ствір, 10 кутових, все в одну калітку. Добре, що забили. Що ми бачимо? Пономаренко, Синчук, Кривсун з Дортмунда другої, Саленко. Цікавий цей Крапівцов, Крупський. Ще виходив Степанов, виходив Гаджиєв, забив. Ну, непогана збірна, подивимося, нове покоління деяке. Але молодці, стартанули з перемоги, це дуже-дуже важливо. І по українській прем'єр-лізі два слова хочу сказати, що Георгій Бущан вертається в Україну, буде гравцем Полісся, Брагару так само. Пишіть, як вам, чи подобається, що Бущан вернувся в Україну, чи ні. Друзі, підсумовуємо, Україна поступається Франції 2-0. На жаль, ми не забили навіть голу, але не найгірше, якісь промені надії є на позитив. Ну і, звичайно, чекаємо матч з Азербайджаном, де обов'язково треба перемагати. Всім гарних матчів і перемог. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.